Мої вітання, компанія «Автопарк», нове надходження Chevrolet Aveo 2008 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 1,6, механічній коробці передач та передньому приводі. Візуально та по ЛКП без нарікань. Автомобіль у нас має один підкрас, це заднє крило, а так автомобіль весь в рідній фарбі. Це у нас офіційний автомобіль фактично від першого власника. В гарному сірому кольорі. Встановлені легкосплавні диски 14 радіусу на літній гумі. Салон у нас комбінований по кольору чорний з бежевим, дуже гарно виглядає. Ось такий стан сидіння. На свої роки максимально класний стан. Салон не пошкоджений, не прокурений, стеля також чистесенька. Встановлена магнітолка, кондиціонер, заправлений, дує все гарно. Електрорегулювання дзеркал, передній електропакет. По задньому ряду. Задній ряд також як новий. Без ніяких пошкоджень. Ось такий стан карти. А оглянути автомобіль можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Можна придбати за готівку, безготівковий розрахунок, можна придбати авто, кредит та лізинг. Компанія «Autopark», телефонуйте.